Патріоти. Коли посидите при 40-градусній жарі, ми тим дітям возили воду, а вони падали і цілували нам руки, бо щоб ми їм води не привезли, то їх би до вечора або до слідуючого ранку вже не осталися б живих. Я проїхала від Артемівськ, Краматорськ, Луганськ. Я була і бачила на свої очі, бачила цих дітей. Їм не дозволяють нічого казати. Патріотизм. Я розумію патріотизм, коли ти озброєний, а коли у тебе автомати і гранатомети, які не стріляють, то вибачте мені про свій патріотизм. Взяли, набили дітям голову, загнали їх туди і поставили як пушечне м'ясо. Відправте кожен свою дитину, тоді побачите, які ви будете патріоти, і будете розказувати казки.
Дякую. Пане Олександре, закінчимо дискусію, пане Олександр стоїть ще давно біля мікрофона.
Значить, оце я здавав квартири, от, я був в Генштабі, от, вчора з полігону приїхав, позавчора з полігону. Я вам скажу, отой глянець, що зараз є, воно так і є. Але внутрі йде велике дерьмо. От. Ото, що як було, все, що приходить, уходить, все норовить бути з якимись відкатами, з якимись хитростями, з якимись ділами. І наживаються всі на тому, що є сьогодні.